Мої вітання, з вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про те, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь, чому російські чиновники вимагають скасувати санкції, які начебто корисні для Росії.
Я считаю, что это вредно.
Як автомобільний пором став круїзним лайнером та чому охочих дістатися ним Криму небагато.
Можно и на фьорды поехать, в принципе, за эти деньги.
Для чого кримчани звертаються до Путіна по допомогу?
Скоро за воздух будем платить.
Ганьба Європи та прояв тоталітарного мислення. Абсолютно марні дії. Так кримські чиновники, призначені Росією, відреагували на подовження європейських санкцій щодо Росії за окупацію українського півострова Крим. Водночас в Кремлі говорять про те, що санкції корисні для Росії, але краще, якби їх не було. Ми зібрали інформацію, якими саме санкціями стурбовані російські посадовці.
Что с этими санкциями произошло и как они на нас отразились? Отразились или нет? Ну да, отразились. Кардинально или нет? Не думаю.
Євросоюз подовжує санкції проти Криму та Росії. Причина – анексія півострова. Ще принаймні рік європейцям зась. Купувати кримську нерухомість. Робити інвестиції у півострів. Надавати там туристичні послуги. Криму ж заборонили ввозити свою продукцію в Євросоюз.
Тут були кримське вино. Їх немає.
Санкції розширює і США.
девяносто семь голосов за, два голоса против. Поправка внесена и одобрена.
Обмеження спрямовані й на тих, хто сприяє російській анексії. Це плюс одинадцять людей та компаній в Криму.
Но это не приведет к тупику и к какому-то коллапсу. Но это будет, конечно, осложнять российско-американские отношения. Я считаю, что это вредно.
За даними ООН, через західні санкції Росія вже втратила п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять мільярдів доларів або один відсоток В В П. Ви дивитесь Крим Реалії. Росіяни більше не хочуть їхати на відпочинок на анексований півострів. Такі дані озвучили російські соціологи. Тамтешній союз туріндустрії у свою чергу фіксує тридцятивідсоткове падіння продажів кримських турів. Поміж причин розчарування відпочинком називають і складнощі з транспортним сполученням, і дорожнечу в Криму після російської окупації, і навіть банально холодну воду в Чорному морі. А ще відкриття для росіян Туреччини з її сучасними та порівняно недорогими готелями.
Втім, кримським чиновникам це не заважає рапортувати про нечувані успіхи та представляти нові забавки. Як дорого та довго добиратися до Криму теплоходом, дізнавалися наші кореспонденти.
Перший пасажирський рейс до Криму із сусідньої Росії на лайнері.
Князь Владимир уходит в море, в Крым.
Судну сорок шість років. Його довго ремонтували, тестували і, зрештою, освятили.
Благословляется и освящается корабль сей благодатью Всесвятаго Духа, окроплением воды сия священные, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Лайнер вирушив із Сочі до Криму. Під час рейсу робитиме зупинки в Новоросійську, Ялті та Севастополі. Судно побудували ще тисяча дев'ятсот сімдесят першого року як автомобільний пором. Воно ходило під різними прапорами, пережило пожежу та кілька реконструкцій. Тепер це ще один спосіб перевести туристів із Росії на анексований півострів.
восемьсот пятьдесят человек у нас э, каюты, э, сто тридцать человек обслуживающий персонал, семьдесят человек экипаж. То есть судно такое масштабное, хорошее, каюты красивые, три ресторана красивых, сделали кухню, камбуз сделали хороший.
Під час першого рейсу лайнер заповнений менш ніж наполовину. Морські туристи діляться відео. Сервіс кульгає, навіть у басейні не поплавати.
Бассейн без воды. Ну, здесь на, м, всякие кафешки, ресторанчики.
Ми зустрічаємо лайнер у порту Ялти. Вийшовши на берег, пасажири діляться враженнями.
Люди все культурно отдыхали. Мне лично, вот с супругой, очень нам понравилось.
Команда замечательная, да, но все на позитиве. Но еще им немножко развлекательной программы поднабрать. А так все хорошо, чистенько, уютно.
Недоліки є, але їх воліють не помічати.
В ходе второго, третьего там все они сгладят, то есть э, какие-то шероховатости, так назовем, они в принципе ни на что не влияют. Ну, вот, ну, скажем так, твердая четверка на сегодняшний день.
Уже не на камеру розповідають про інші неприємні сторони подорожі.
Там вот эта вот труба, которая дизельная, а вот этот воздух, он везде на палубах, вот особенно там, вот, где бассейны, И вот так выйти на корму, подышать свежим воздухом нельзя.
Вон, видите, маленький идет. Это, ну вот дымок маленький, когда там черное все.
А когда он едет,
Лариса Слободян – представник європейської круїзної компанії в Україні. Реакція пасажирів російського лайнера її не дивує. Мовляв, рівень організації подорожі далекий від ідеалу.
Смотрят какие-то города, какая-то есть у них экскурсионная программа, но и понятно, что на корабле они не получают весь полностью тот сервис, и как бы он не может быть сравниться с тем, что на данный момент предлагают вообще круизные компании.
До того ж, каюта без вікон тут коштує понад сорок тисяч рублів. Це близько шестисот євро. За такі гроші росіяни можуть відпочити у круїзі класом вище.
Можно и на фьорды поехать, в принципе, за эти дети, деньги. Точно так же из России сейчас очень выгодно ехать в Юго-Восточную Азию. Там достаточно круизы недорогие, и плюс перелет у них достаточно хороший.
Тож не дивно, що лайнер не набрав повні каюти людей. Для експлуатації князя Владіміра створили окрему організацію «Чорноморські круїзи» та обіцяє розробити більше морських маршрутів, якщо тільки старенький лайнер уподобають туристи. Утім, уже у другий рейс вирушило менше пасажирів – лише сто сімдесят дві людини. Анастасія Бобкова, Назар Ситник, Роман Ребрій для Крим Реалії.
Ви дивитесь Крим Реалії. Спочатку ти міняєш свободу на ковбасу, а потім тебе позбавляють і харчів. У справедливості цього вислову змогли переконатися жителі Кримської Алупки. Їх спочатку позбавили місцевого самоврядування, а тепер і можливості користуватися міським публічним простором – парком. Що роблять городяни? Звертаються до Путіна. Та чи почує президент країни тих людей, яких він поцупив разом з півостровом?
Так жителі Алупки потрапляють у парк Воронцовського палацу. Ольга веде нас шляхом, до якого змушена звикати. Хвіртка поблизу заварена, бо вхід хочуть зробити платним.
Это вроде бы как решили на местном уровне, на уровне вот Крымского совета, как он раньше у нас при Украине был Верховная Рада, типа Крыма. Сейчас там я не знаю, что у них за рада.
Музей розташований у межах населеного пункту, а його парк – єдине місце для прогулянок, шлях на море, а для багатьох ще й дорога на роботу.
Городской пляж и детский пляж, они же завязаны именно через парк вход. Вот здесь вот была дорожка, были ступеньки, и все заварили. Вот решетку поставили, парк заварили.
С этой стороны. Хотят и западные ворота. Вот, видишь, получается. Ступеньки были. Здесь был проход, и все заварили.
Обурено чимало місцевих. Нещодавно люди звернулися до президента Росії.
Сложно спорить с администрацией. Вот поэтому обратились в вышестоящие организации. Могут, ну, особо не спрашивают, наверное, местных жителей. Такое народное достояние лишают.
А вот рабочие, которые эти самые, едут в санаторий на работу, туда-сюда, все через парк идут. На автобусы идут, все. И он должен платить. Что вроде триста рублей будет. Местные должны еще платить. За, за что? Скоро за воздух будем платить.
Тисячі кріпаків у дев'ятнадцятому столітті зводили цей палац для графа Воронцова. Він бажав дорогий і розкішний маєток. І його будували з надміцного каменю – діабазу.
Прямо в парке месторождения здесь его взрывали саперы, потом уже вручную каменотесы обрабатывали блоки поменьше, из которого состоит сам дворец.
Камінь вручну обробляли примітивними знаряддями. Будівництво виснажувало невільних людей. Їм ніби платили зарплатню, але забирали оброк. Різниці ледь вистачало на хліб. У деяких навіть виникав борг перед поміщиком. Серед кріпаків були видатні таланти, зокрема Роман Фуртунов.
Лепщик, на которого я спросил обратить внимание в коридоре, на протяжении нескольких лет со своими учениками делали лепнину в этом помещении. Все это сделано вручную. Здесь ни один цветок, ни один лепесток в точности не повторяется. Все они уникальны, это не штамповка.
Талант не врятував кріпака від гіркої долі. У чоловіка зникли документи, у тому числі про сплату оброку, і його змушували вдруге сплатити данину. Новими кріпаками жителі Алупки ставати не хочуть. Пручаються не тільки закриттю парку, але й ліквідації місцевого самоврядування. От про що попросили Володимира Путіна.
Наш город погибает. Пожалуйста, просим вас пересмотреть вопрос об административном делении города Ялты, вернуть Алупке органы местного самоуправления.
Щоб вирішити будь-яке питання, жителі міста змушені їздити за двадцять кілометрів у Ялту.
Мы даже, грубо взять, даже при Украине, блин, какой-никакой праздник, блин, у нас хоть на площади концерты были, что-то это, дом управления что-то делало, блин, бабки берут, <laughs> а заниматься никто не занимается. А почему? Потому что нет местного управления. Оно надо кому-то, они сейчас Ялтой занимаются, в Ялте тоже ж, блин, <clears throat> делов непочатый край, блин. А кому-то деревня сейчас нужна.
На скарги відреагував керований з Москви глава Криму. Сказав, що вхід у парк платним не стане, а от повернути самоврядування не обіцяв.
Я б з точки зору адмінреформи ще б скоротив чисельність депутатів і чиновників. На мій погляд, це правильна процедура. Але якість роботи, звісно, необхідно підвищувати. Питання є. На превеликий жаль, на місці погано працюють з людьми, якщо з'являються такі звернення, або люди дезінформовані якимись провокаторами.
Наша нелегка для непідготовленої людини прогулянка добігає кінця. Наостанок Ольга обмальовує ситуацію, що склалася на південному узбережжі Криму.
В Симеизе будут протестовать. В Симеизе санаторий «Семашко». Людям год не платят зарплату, по три тысячи рублей в месяц люди получают заработную плату. Сначала хотя бы бюджетники хоть какие-то ехали с России, с материка. Сейчас только крымчане отдыхают, только местный уровень. Тоже там люди протестуют, людей увольняют. Предгорный санаторий тоже продают. Ну, в общем, у нас здесь весело очень-очень.
За кілька днів після заяви Сергія Аксьонова, що вхід у парк лишатиметься вільним, місцеві отримали листа з палацу. Його адміністрація повідомила, що вхід все ж таки буде платним, тільки таксу назвала іншу – не більше п'ятдесяти рублів. Олександра Славіна, Назар Ситник, Алупка.
У другій частині програми «Крим Реалії» ви дізнаєтесь, що роблять в Євпаторії для того, щоб переманити туристів з південного берега Криму. Як Феодосія здивувала шаленими цінами на звичайну рибу. Та чому сімферопольська адміністрація мріє про те, щоб у місті не було багато дерев. Продовження програми дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Призначений Москвою глава міської адміністрації Євпаторії бідкається, що місто не може вирватися з курортної залежності. Морський порт фактично не працює, пісок не видобувається. Майже всі пірси перебувають в аварійному стані. Фабрика з виробництва взуття так і не запрацювала. Тому всі сподівання тільки на гроші туристів, що вони привезуть за три місяці високого сезону до Євпаторії. Добігає кінця перший місяць літа, і ми вирішили перевірити, а хто приїхав в Євпаторію в червні дві тисячі сімнадцятого року.
Євпаторія. Старовинна історія. Більш як сотня пляжів, де майже немає людей. Минає перший місяць туристичного сезону, а колись популярному курорту немає чим похвалитися. Підконтрольна Росії адміністрація міста констатує, якщо в санаторіях ще є постояльці, то готелі міста порожні.
Сейчас на дату, конкретно в гостиничных учреждениях, то есть не в санаторно-курортных, у нас разница на четырнадцатое, опять повторюсь, практически три тысячи человек минус.
Краще за статистичні дані реалії туристичного сезону демонструють ці панорами. Як тільки не заманюють туристів Євпаторію, прибирають пляжі, кличуть вивчати етнографію.
Евпатория – это яркий пример того, когда этнографический туризм делает очень серьезный толчок для развития э, в городе вообще всей туристической отрасли.
Міський глава навіть взявся підкорювати YouTube, долучився до обіду російських і кримських блогерів.
Ребята, знаете, в чем прикол? Сейчас вот тут стоит мэр города Евпатория, вот сзади меня.
З копита вскач він починає перераховувати плюси відпочинку в Євпаторії.
Золотые пески России.
Але людей на набережній поки не побільшало. Це відео кримського блогера Заїра Акадирова. Він їздить популярними туристичними містами півострова та перевіряє, куди приїхали люди. Дістався і Євпаторії.
А как вообще вот в этом году начало отдыхающих? Вот много, мало. Информации противоречивой. Сейчас как? Мало, да?
Мало.
Есть туристы?
Ну, в Евпатории маловато.
Почему?
В Ялте много.
Місцева влада висуває свою версію, чому провалився туристичний червень.
Погода играет свою роль, вот такое у нас вот лето, и это тоже нужно учитывать.
Люди іншої думки.
Как думаете, в чем причина, что маловато?
Причина в том, что нету моста, железной дороги.
В Турцию поехали все.
У Туреччині дійсно можна відпочити за ті ж гроші, що і в Євпаторії. От одна з російських турагенцій пропонує тижневий відпочинок на двох у Криму. У готелі «Ізумрудна» є усе необхідне – бар із пластиковими стільцями, комфортабельні номери. Цей пострадянський шик із паркуванням для візочків та триразовим харчуванням коштує більш як сорок дві тисячі рублів. А от інша пропозиція цієї ж турагенції – Туреччина. Готель прямо на березі моря. Все включено. Вісім ночей для двох туристів – сорок сім тисяч рублів. Поки Крим зі своїми зруйнованими причалами та сміттям на пляжах не надто популярний серед росіян. Але тут усе ж чекають навали туристів у другу хвилю відпусток у липні. Анастасія Бобкова, Володимир Нестайко, Євпаторія.
Це програма «Крим Реалії». Денег нет, но вы держитесь. Минув майже рік з того моменту, як російський прем'єр-міністр дав таку пораду жителям анексованої Феодосії. От і тримаються, та навіть влаштовують фестивалі на честь чорноморської барабулі. На святі кіло цієї риби у перерахунку на українські гроші коштувало п'ятсот гривень. Оригінальний захід зафільмували наші кореспонденти.
А мы приветствуем, приветствуем вас на четвертом фестивале рыбной кухни «Барабулька две тысячи семнадцать».
Фестиваль «Барабулька» з берега Феодосійської затоки цього року переїхав на привокзальну площу. Тут більше місця, кажуть організатори. Вхід на територію безкоштовний. Усередині панують рибні страви. Барабулька або султанка стала популярною ще за часів давнього Риму. Її м'ясо цінувалося за соковитість. Вважається, що цю рибу дуже важко зіпсувати під час приготування. На фестивалі барабульку продавали по сто рублів за сто грамів.
Рыбаки говорят, что в этом году она не очень хорошо клюет, но вы можете пройти по прилавкам, посмотреть. То есть семь, восемь, десять различных блюд из барабули.
Були на прилавках і інші страви.
Шашлычок, форель, пожалуйста. Овощи гриль делаем.
На фестивалі працювало містечко майстрів. Приміром, можна було повчитися ремеслу в гончаря. Дітей розважали усілякими сучасними гаджетами.
Давайте на счет три. Готовы? Да. Раз, два, три.
На сцені за два дні виступило кілька кримських колективів. Дівчата з шоу-балету «Аліса» вдень танцювали в скромних костюмах, а ввечері – у відкритіших. Молодий місцевий гурт «Summer Boys» представив нову пісню під назвою «Радіо Свобода». У тексті йдеться про вільний дух і те, що людині варто завжди лишатися самою собою. Гурт наголошує, мова не про реальне, а про вигадане радіо. І пісня аполітична.
Радио Свобода,
Фестиваль зробив черговими порушниками законів України російські гурти «Запрещенные барабанщики» та сім Б. Вони завітали на півострів в обхід українського кордону.
Здравствуй, я инопланетян.
Хотите мира в прямом эфире? Здрасте!
Відвідувачі оцінили фестиваль по-різному, відгуки лишали на сайті місцевого видання.
Крізь рамки пропускали по три людини в секунду. Замість знеструмлених металошукачів застосовували долоньки, що мацали торби. Шукали терористичне пиво, з ним входити зась, а виходити можна. Решта території фестивалю була обгороджена стрічкою, чомусь не георгіївською, зрада. Але неосвічені феодосійці плювали на такі нанотехнології та натовпами шастали туди й назад.
А мені сподобалося: чистота та порядок, вдало вибране місце, п'яних не бачив, скрізь задоволені та радісні обличчя. Артисти супер.
А барабулька повинна мати душок і дивний такий присмак. Мені не сподобалось, ніби вона зіпсувалась за день. І взагалі захід на трієчку.
Кримчанам, які залишилися незадоволеними, не вистачило різних складових – різноманіття страв з барабульки, свята фарб холі та конкурсу в тільняшках. Олександра Славіна, Назар Ситник, Феодосія.
З вами програма «Крим Реалії». Російським чиновникам заважають зелені насадження. Близько тисячі дерев хоче зрубати російська адміністрація Сімферополя на набережній Салгира. Якщо знайде на це мільярд або два мільярди рублів. А поки грошей нема, ми пройшлися ще зеленою набережною найдовшої річки Криму.
Набережна Салгира у Сімферополі – це і пасовище, і місце для прогулянок, і смітник, і бігова доріжка, а для когось ріг достатку.
Наши очень такие есть бесхозные люди, то есть это бомжи, как их называют. Они их снимают, сдают на макулатуру. Или как там на металлолом сдают, и все, получают за это деньги, живут хорошо, припеваючи, им не надо работать. Меняли, вот я ограду меняли даже вот ставили не металлическую, а вот пластиковую ставили, да? И даже до пластиковой добрались.
Я когда-то шел по набережной, сидел товарищ вот, и раскачивает вот так. Раскачивает, пока она там расползлась, и потом, наверное, утащил. Вот так мы относимся к государственному добру.
За громадське добро мали більше відповідати ті, хто має великі статки, заявили нам сімферопольці.
Этим олигархам денежку жалко. А где еще взять? С нас только можно, с пенсионеров там удерживать. Вот деньги будут, и работа будет. А так олигархи, они же бандиты настоящие.
Підкоритися волі жителів обіцяє вже підкорена Росії місцева влада.
Чиновник – это раб. Вот я вам откровенно говорю, народа.
Кого? Кого?
Річку місцеві чиновники очистять, набережну відремонтують і водночас повалять близько тисячі дерев. Але тільки якщо знайдуть шалені гроші.
Нам нужно очистить русло реки. То есть это одна из основных задач. Нужно понимать, что стоимость этих работ по очистке вот, предельная, где-то в районе двухсот пятидесяти миллионов. Если мы говорим о реконструкции самой набережной, то по нашим подсчетам это порядка полутора миллиардов рублей.
Ці суми дивують й українських, і російських фахівців.
Там можно и пять миллиардов вложить. Я знаю Салгир как свои пять пальцев. Понятно, что желание людей вычистить и сделать паркет на набережной. Но э, я не вижу необходимости тратить бешеные деньги. Там есть аварийные деревья, но может пятьдесят, может быть сто. Ну, куда это все остальное вычищать, я пока даже не понимаю.
Надо делать пруды-накопители. Нужно следить за озеленением прибрежной зоны, э, связанной с рекой. И регулярно делать обновления, высаживать новые деревья. То есть это не должно быть какой-то глобальной практикой, когда все срубывается и садятся новые растения. Вот эту цифру я просто не понимаю. Ну, она выглядит чудовищно. Она...
Доки ж омріяні мільярди не виділені з бюджету, замість встановлення чавунної огорожі міська влада розтягує сітку.
Праздник был, повесили зеленую сеточку такую. Сняли, распилили. Но чем хуже, тем лучше для людей. Так что никто не любит город свой. Мусор кидают, вот идут вот так вот, раз оставили мусор. Ну и особенно правительство наше, крымское. Если бы они все любили город наш, то и был бы город бы красивый.
Никому дела нету. Все, каждый живет для себя, за себя. А надо жить для всех во имя будущего, во имя будущего наших детей.
Сімферопольська набережна залишилась у спадок з радянських часів. Її облаштували тридцять три роки тому. І відтоді ґрунтовно не чепурили і, вочевидь, не берегли. Артур Гасприн, Володимир Нестайко, Сімферополь.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц та в діапазоні еф ем на частоті сто сім. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.